Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з мішаними числами та розв'язувати вправи на додавання і віднімання мішаних чисел. Перший письмовий номер, який будемо виконувати, номер 2265. Отже, пишемо разом зі мною номер 1265. Розв'яжи рівняння. Подивіться, які великі у нас рівняння сьогодні будемо розв'язувати. Запишемо умову першого рівняння х, додаємо 3,4, дужку закрили, віднімаємо 5,7 і все це дорівнює 1,6. Так. Давайте зараз подивимося, наше невідоме х знаходиться в дужках. Давайте поки що уявимо, що невідома ціла дужка. Отже, що у нас буде? Дужка зменшуване, ось у нас від'ємник і різниця. Зараз у нас невідоме зменшуване. Щоб його знайти, потрібно до різниці додати від'ємник. Отже, запишемо х плюс 3,4 дорівнює, до різниці додаємо від'ємник 1,6, додаємо 5,7. Так, додаємо мішані числа. 1 ціла плюс 5 цілих буде 6 цілих. Додаємо дробові частинки. 6 одинадцятих плюс 7 одинадцятих, 13 одинадцятих. Да? 6 плюс 7 – 13 одинадцятих. Дивіться, це у нас вийшов неправильний дріб. Якби у нас вже була готова відповідь, ми би зараз переробляли цей дріб. Але поки що це у нас не кінцева відповідь, да? Поки що залишимо таким неправильним дробом. Отже, що у нас з вами вийшло? У нас вийшло, що х плюс 3,4 дорівнює 6,13. Зараз наш х – це невідомий доданок. Щоб його знайти, потрібно від суми відняти відомий доданок. Х дорівнює від суми, сума у нас 6,13, Віднімаємо відомий доданок 3,4. Ви пишете нижче, я збоку, х дорівнює. Що це у нас буде? Віднімаємо цілі частини 6 мінус 3 – 3 цілих. Віднімаємо дробові частини 13 одинадцятих мінус 4 одинадцятих буде 9 одинадцятих. Отже, вийшов у нас корінь рівняння х дорівнює 3,9. Давайте себе перевіримо. Підставимо у рівняння замість х кореня значення 3,9. Отже, буде 3,9 плюс 3,4. Віднімаємо 5,7. І у нас повинно вийти 1,6. Що у нас з вами вийде зараз в дужках? 3 цілих плюс 3 цілих – 6 цілих. Дробові частинки 9 одинадцятих плюс 4 одинадцятих. 9 плюс 4 – 13. 13 одинадцятих мінус 5,7 дорівнює 1,6. Віднімаємо 6 цілих, віднімаємо 5 цілих, 1 ціла. 13 одинадцятих віднімаємо 7 одинадцятих, буде 6 одинадцятих. Отже, у нас з вами вийшло 1,6 дорівнює 1,6. Рівняння ми з вами розв'язали правильно. Зараз будемо розв'язувати друге рівняння. Я буду витирати дошку. Отже, якщо ви не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу, допишіть і потім працюємо разом далі. Отже, записуємо друге рівняння в дужках х мінус 1,8 плюс 3,7 дорівнює 4,4. Знову ж таки, звертаємо увагу, що х у нас в дужках. Зараз ми уявили, що невідома у нас вся дужка. Отже, будуть компоненти дії додавання. Да? Дужка у нас перший доданок, 3,7 другий доданок, 4,4 третій, ой, вибачте, сума. Да? Отже, для того, щоб нам знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Зараз у нас невідома дужка. Х мінус 1,8 дорівнює від суми віднімаємо відомий доданок. Сума 4,4. Віднімаємо відомий доданок, віднімаємо 3,7.
Так. Бачимо, да, відразу, що дробові частини у нас 4 дев'ятих мінус 7 дев'ятих. Ми з вами таке ще не вміємо віднімати. Отже, що нам треба зробити? Допрацювати перше мішане число, перетворити його, да? Пригадуємо, 4 – це 3 плюс 1. Одиничку можемо представити як 9 дев'ятих. 9 дев'ятих плюс 4 дев'ятих буде 13 дев'ятих. Отже, у нас буде 3,13 дев'ятих. Давайте ще раз. 4 представили як 3 додати 1. Одиничку записали як 9 дев'ятих. Отже, у нас вийшло 3 цілих плюс 9 дев'ятих плюс 4 дев'ятих. 9 дев'ятих плюс 4 дев'ятих буде 13 дев'ятих. Так. Мінус 3,7. 3 цілих мінус 3 цілих буде 0 цілих, ми не пишемо 0. 13 дев'ятих мінус 7 дев'ятих. 13 віднімаємо 7, буде 6 дев'ятих. У нас з вами вийшло ось таке рівняння. Х мінус 1,8 дорівнює 6 дев'ятих. Зараз наш х невідоме зменшуване, зменшуване, від'ємник, різниця. Для того, щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. 6 дев'ятих додаємо 1,8. 0 цілих плюс 1 ціла буде 1 ціла. Додаємо дробові частини 6 дев'ятих плюс 8 дев'ятих. 6 плюс 8 – 14. 14 дев'ятих. Оскільки це вже наша відповідь, да, це наш х, то ми запишемо його правильно. Пригадуємо, що ми не залишаємо у відповіді неправильний дріб, неправильну дробову частину. А оскільки у нас зараз чисельник більше, ніж знаменник, то цей дріб неправильний. 14 дев'ятих – це у нас 1 ціла. І яка у нас буде остача? 5, да? 1,5. А у нас уже є 1 ціла. Отже, буде 2,5.
Так, це наш корінь рівняння. І давайте з вами виконаємо перевірку. Отже, дивіться, ми виконаємо зараз її усно перевірку. Дивіться, замість х в наше рівняння будемо підставляти 2,5. Відразу бачимо, що у нас дробова частинка 5 дев'ятих, будемо віднімати 8 дев'ятих. Нам треба наш дріб перетворити, да? Допрацювати з ним. Ось він у нас уже перетворений наш дріб, да? 1,14. Отже, 1,14 віднімаємо 1,8. 1 ціла віднімаємо 1 цілу, буде 0. 14 дев'ятих віднімаємо 8 дев'ятих, буде 6 дев'ятих. Отже, в дужках у нас з вами вийшло 6 дев'ятих. Додаємо 3,7. 0, 6 дев'ятих плюс 3,7. 0 цілих плюс 3 цілих буде 3 цілих. Додаємо дробові частини. 6 дев'ятих плюс 7 дев'ятих буде 13 дев'ятих. Отже, у нас вийшло 3,13. Як бачимо, 13 дев'ятих неправильний дріб. Виділимо цілу дробову частину. Це буде 1,4. А ще у нас було 3 цілих, отже, разом буде 4,4. Як бачите, рівняння ми з вами розв'язали правильно. Ми молодці. Далі, <clears throat> давайте з вами опрацюємо ще ось такий номер. Номер 1269. Записуємо 1269. Спростити вираз. Для виконання цього завдання нам з вами потрібно повторити розподільну властивість множення. Давайте пригадаємо, що помножити суму на число можна помножити на це число кожний доданок і ці добутки додати. Давайте подивимося. Ось у нас є А плюс Б, да, сума, множимо на С. Що можна зробити? Можна на це число С помножити кожний доданок. Отже, ми А множимо на С плюс Б множимо на С. Давайте подивимося зараз на наш приклад. Що у нас тут схожого? Подивіться, у нас буквочка спільна. Тут була спільна буквочка С, а у нас спільна буквочка А. Ми зараз з вами зробимо ось таку дію. Підемо ось в цю сторону. Дивіться, що ми можемо зараз зробити? Як бачимо, що спільне у них А, спільний множник, можемо його винести за дужки. І що ж тоді у нас в дужках залишається? Від першого 7 цілих. Давайте, по-перше, запишемо, так? Так, зараз поспішила я. Давайте запишемо умову. 7,12 А Плюс 4,1 тринадцята а. Отже, ми з вами вирішили, що а залишимо за дужками, а в дужках у нас буде від першого 7,12 плюс від другого 4,1 тринадцята. За дужками у нас буде множимо на а. І попрацюємо тепер в дужках. В дужках у нас додавання мішаних чисел. Да? 7 цілих плюс 4 цілих буде 11 цілих. 12 тринадцятих плюс 1 тринадцята буде 13 тринадцятих. І це ми множимо на а. Так. 13 тринадцятих – це у нас з вами одиничка. Отже, 11 цілих плюс 1 ціла буде 12. І множимо на а, записуємо 12а. Отже, ми зараз з вами спростили перший вираз. Давайте зробимо те саме з другим виразом. Але бачимо, що у нас з вами є тут не тільки додавання, а й віднімання. Але в розподільній властивості множення ми з вами розбирали і віднімання. Пригадаємо, що помножити різницю на число можна зменшуваний від'ємник помножити на це число і від першого добутку відняти другий. Тобто ті самі дії, тільки у нас тут був плюс додавання, а тут мінус віднімання. Отже, запишемо умову. 12,13 п'ятнадцятих м додаємо 18,4 п'ятнадцятих м мінус 10,17 п'ятнадцятих м. Так, я думаю, коли ви писали, вже помітили, що кожен компонент містить m. Отже, m ми будемо виносити за дужки. Що у нас буде в дужках? 12,13 п'ятнадцятих плюс від другого, якщо у нас не буде m, що у нас залишається? 18,4 п'ятнадцятих. І мінус, да, бо у нас стоїть мінус 10,17 п'ятнадцятих.
Дужку закриємо і все це ми будемо множити на m. В дужках у нас додавання і віднімання мішаних чисел, таке ми вже вміємо робити, да? Давайте обчислимо. Отже, працюємо відразу з цілими частинами. 12 цілих плюс 18 цілих буде 30 цілих. І відразу віднімаємо 10 цілих, буде 20 цілих. Працюємо з дробовими частинами. 13 п'ятнадцятих плюс 4 п'ятнадцятих. Це буде у нас 17 п'ятнадцятих. І віднімаємо 17 п'ятнадцятих. Це буде 0. Отже, дробової частини у нас не буде. 20 і множимо на m. Отже, буде у нас 20m. Як бачите, наша тема допомагає розв'язувати нам і ось такі складні вирази. Тепер ми можемо їх спростити і з легкістю знайти, да, що буде 20m. Ваше домашнє завдання. Обов'язково повторюйте параграф, повторюйте правила і розв'яжіть два рівняння номера 1266. Працюйте, чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!